Друзі, усім привіт! Добрий вечір. Рада вітати нових учасників і всіх-всіх, хто доєднався до наших занять. Продовжуємо з вами вивчати тему самостійних частин мови. Так, і вже завершуємо останню самостійну частину мови, прислівник, яка є незмінна, це єдина незмінна частина мови, ну і особливості вживання саме в мовленні, типові помилки і, як завжди, як відрізняти від інших частин мови, як його бачити в тексті і, відповідно, як його використовувати, не вживаючи і не роблячи помилки. Кожне наше заняття розпочинається з цитати та певної постаті. Сьогодні мова піде про Павла Тичину. Він говорив, що все можна виправити високою метою, та тільки не порожнечу душі. Про що це говорить? Що дійсно людина має чимось займатися, щоб душа була чимось сповнена, душа сповнюється якимось теплими, хорошими спогадами, речами, книжками. І, відповідно, сьогодні будемо знайомитися з творчістю Павла Тичини. Це поет, переважно це вірші. І, відповідно, знову ж таки, наскільки він актуальний сьогодні, можливо, ви деякі вірші пам'ятаєте, вивчали в школі, і, відповідно, як воно лягає в пісні, чому воно актуально, і сучасна інтерпретація, і інтерпретація класична, до якої ви звикли раніше. Тому гість нашого уроку, так, це Павло Тичина. Тому декілька слів про його біографію пропоную вам переглянути, послухати, ну і максимально запам'ятати, що вам було нове, можливо, ви раніше щось про нього чули. Тому приємного перегляду.
Ви знаєте, лежу ночами й думаю, великий я неук – це раз, великий мерзавець – це два, і взагалі дельфін з Божої ласки.
Важко повірити, що так називав себе найвідоміший провладний поет радянської України, твори якого мусили обов'язково вивчати учні у школах. Насправді ж ми дуже мало знаємо про справжнього Павла Тичину, новатора у поезії, талановитого перекладача і музиканта. «Я ніколи не покохаю жінку, у якої немає слуху», – казав поет. І це обдарування єднає усіх жінок, яких кохав Павло Тичина, а їх було чимало. Найбільша його пристрасть – сестри Інна та Поля Коновал, з якими познайомився під час навчання у Чернігівській духовній семінарії. Спершу Павло Тичина покохав старшу сестру Поліну, але та не відповіла йому взаємністю. Він страждав, але втішився в обіймах молодшої сестри Інни.
О, панно Інно, панно Інно, я сам, вікно, сніги, сестру я вашу так любив, дитинно, злотоцінно, любив давно, цвіли луги, о, люба Інно, ніжна Інно.
Ніжна Інна рано померла, а Тичина майже одразу познайомився із майбутньою дружиною Лідією Папарук. Вона 16-річна донька господині квартири, в якій винаймав кімнату чоловік. Він – 25-річний перспективний поет, твори якого вже друкують у газетах та журналах. Дівчина закохалася в нього майже одразу і понад 20 років чекала взаємності. Вони одружаться, коли Тичині виповниться вже 48.
Лідусік, хороший, золотий, ваша душа, ваша чутливість, Лідусю, ще більше мене нечутливого і пристижують, і гріють. Знаєте, ви мене всього і багато прощаєте, і прощаєте, як ніхто.
Вірна Лідія вела особистий архів поета, готувала йому та лікувала його, а він часто усамітнювався і знаходив нових муз для творчості. Він іменитий поет, вона молода та безтурботна красуня. Олена Ржечицька, яку ніжно назвав Лялею, була набагато молодшою студенткою-художницею та розбила його серце.
Ливень застав нас із Лялею на Виноградній горі. Униз побігли тільки тоді, коли на нас і нитки сухої не було. Розвалена гостиниця. Через вікно сиділи до півночі, я цілував Лялю всю, всю. Перед самим собою одзначаю, що я вчора чистіший з чистих був. Цікаво й і страшно.
Павло Тичина був найвідомішим українським радянським поетом 20-30-х років ХХ століття. Його твори виходили десятитисячними тиражами, його вивчали у школах і вишах. І саме Тичина був автором слів гімну УРСР.
Живи, Україно, прекрасна і сильна, в Радянськім Союзі ти щастя знайшла, між рівними рівна, між вільними вільна, під сонцем свободи, як цвіт розцвіла.
Натомість саме у той період для багатьох колег-письменників Тичина поет помирає. За дифірамби більшовицькій владі геніального кларнетиста прозвали геніальним блазнем і навіть складали образливі віршики про його творчість.
Краще з'їсти кирпичину, ніж читать Павла Тичину, бо нема нічого гірше, як учить Тичини вірші.
Але найбільшу славу Тичина отримав за свої ранні твори.
Його поезією захоплюються у Польщі, Чехії, Великій Британії, Німеччині та Франції. А за мелодичність у віршах його назавжди запам'ятають творцем унікального кларнетистичного стилю.
Ви знаєте, як липа шелестить у місячні весняні ночі? Кохана спить, кохана спить. Піди, збуди, цілуй їй очі. Кохана спить. Ви ж чули бо, так липа шелестить.
Павло Тичина працював у редакціях газет і журналів, був помічником хормейстра у театрі та навіть навчав нотам майбутнього хорового диригента Григорія Верьовку. Понад 10 років обіймав посади міністра освіти України та голови Верховної Ради УРСР. Він на кілька десятиліть призупинив русифікацію України. Вже на останньому році життя Гарвардський університет номінував Павла Тичину на Нобелівську премію. Але поет відмовився від нагороди, щоб залишитися в Україні.
Ось такі дані про Павла Тичину. Ми можемо спостерігати дійсно дуже багато поглядів про те, що він начебто писав і на замовлення радянської влади, але тоді були такі часи. Але не дивлячись на те, що він міг виїхати за кордон, так, от, визнати ця Нобелівська премія за кордоном бути відомим, він все-таки обрав шлях залишитися в Україні. І якщо брати саме його ранню творчість, а не політичне життя і його погляди, то дійсно вона заслуговує на те, що вона є визначна в світі, перекладається багатьма мовами, і навіть є такі моменти, які цікаві з біографії, любовна лірика, яка не стосується так, якихось таких державних речей, але не дивлячись на те, що в нього був такий факт в житті, і цей жарт про кірпичину, це дійсно було звідси, тому що, ну, ось так не сприймали його. Але як постать визначна і вивчається він в школі, це любовна лірика, виноситься його, тобто він завжди вивчався в школі, і деяка частина віршів виноситься на ЗНО як тест, тобто це програмовані твори, які вивчаються в школі на пам'ять, і, відповідно, я впевнена, що ви також чули вірш пану Інно, «Як липа шелестить». І він єдиний поет, який запровадив, ну, поняття з його творчістю, це поняття віршова поезія, кларнетизм. Що це значить? Кларнети – це музичний інструмент. Це значить, що його поезія є звукові ефекти, є слухові ефекти, то ось саме, що його поезія дуже гарно лягає і на музику, але навіть коли читаєш, то ти відчуваєш на слух, уявляєш, бо ми коли щось читаємо, все одно у нас якісь образи з'являються.
перед очима чи в голові, і, відповідно, його поезія саме слухові речі, які ми можемо почути, коли грає кларнет. Тому ось такий факт, який пов'язаний з його творчістю. Пригадаємо трошечки ми з вами тему минулого заняття, тобто це зворот, дієприслівниковий, дієприкметниковий. Так, пам'ятаємо, ми говорили про дієприслівниковий зворот, що це додаткова дія. До речі, молодці, хто брав участь у тестуванні, бачу, що більшість з вас відповідає правильно, це значить, що наші уроки проходять не дарма, і ви щось дізнаєтеся і вдосконалюєтесь в цих знаннях. Тому тут ми говорили, пропоную вам поглянути на ці речення і знайти помилки. В чому тут суть? В тому, що виконавець дії, тобто підмет, має виконувати ту саму функцію, а дієприслівник або дієприслівниковий зворот – це певна додаткова дія. Самотній дуб зацікавив хлопців, перебуваючи на екскурсії. Підмет дуб, виходить, дуб зацікавив, коли перебував на екскурсії. Тут помилка в тому, що дуб не може перебувати на екскурсії. Так? Тобто ми маємо переробити це речення, щоб у нас з'явився підмет. Самотній дуб зацікавив хлопців, коли ми перебували на екскурсії. Тоді було б правильно. Блукаючи лісом, милуючись красою весняних квітів, учнів було зібрано матеріал для твору. Тут у нас є безособове дієслово «було зібрано». Тобто учні зібрали матеріал для твору. Речення правильно відредаговано буде звучати так. Блукаючи лісом, милуючись красою весняних квітів, учні зібрали матеріал для твору. Бо було зібрано – це безособове дієслово. Безособове дієслово, якщо є в реченні, там не може бути підмета. Або дія має виконуватися кимось. Якщо дія ніким не виконується, то і звороту, звичайно, там не може бути апріорі. Наступне. Оповідання, написане Петром, відпочиваючи, всім дуже сподобалось. Виходить, оповідання відпочивало? Тому ми звертаємо увагу. До речі, на ЗНО дуже багато таких вправ саме на зворот, тому що на перший погляд ми не можемо цю помилку побачити. Тому оповідання, що написав Петро, всім дуже сподобалось. Або, ну, не може відпочити. Тут Петро написав оповідання, або Петро, відпочиваючи, написав оповідання, тобто зробити підмет, що Петро відпочиває, ні в якому разі не оповідання. Не вивчивши правила, вчителька поставила мені двійку. Так, виходить, вчителька не вивчила правила.
Так? Вчителька поставила мені двійку за те, що я не вивчив правило. Бо я не вивчив правило, за це мені вчителька поставила. Коли вчителька, тобто поставила вчителька, а не вивчив правило я. Різні виконавці дії. І, граючи в м'яча, мати покликала мене обідати. Виходить, мати покликала і мати грала. Тобто, коли я грав у м'яч, мати покликала мене обідати. Ось таким чином. Пам'ятайте, що дієприслівник, дієприслівниковий зворот має стосуватися підмета, тобто одного виконавця. Якщо у вас різні виконавці, то ви маєте до цих різних виконавців підібрати дію як основну, тобто присудок, або як дієприслівниковий зворот. Ми дієслівні частини мови, так? Тобто у нас є самостійні частини мови, вони поділяються на іменні та дієслівні. Дієслово ми вивчали протягом декількох занять, так? Тому що дієслово має декілька форм, і остання самостійна частина – це прислівник. Мова сьогодні піде про прислівник при дієслові, тобто при слові, при дієслові. Щоб не переплутати прислівник, прикметник, прийменник, треба відрізняти. Прикметник – це прикмета, це ознака, він стоїть біля іменника. Прислівник біля іменника ніколи не буде стояти. Зазвичай він характеризує дієслово. Воно домашнє вам буде дуже класне, корисне відео, кумедне відео, чому прислівник незмінна частина мови, чому він такий унікальний і чому він саме біля дієслова. Тому що у нас прикметник, як ознаку, він характеризує іменник. Тобто, якщо ми кажемо дівчина, яка гарна, а ось прислівник вирішив собі характеризувати дію. Зробив як швидко, намалював як гарно. Тобто і гарна дівчина – це ознака краси, але дівчина – це іменник, а зробив гарно – це якби характеристика дії, як. Тому дуже часто плутають прислівник, прикметник, бо він майже звучить однаково. Але і запитання прислівник як, а прикметник який або яка. Тобто дуже схожі питання, дуже схожі на звук, але ви маєте пам'ятати, що прислівник безпосередньо стоїть біля дієслова. Він не може стояти біля іменних частин мови. Іменні частини мови, нагадую, це іменник, прикметник, числівник та займенник. Тому прислівник типово відноситься до дієслова, начебто при слові, але при дієслові. Ну і третє слово, яке плутають, це прийменник, при іменній частині мови. Він не може стояти біля дієслова, але прийменник – це тема наступного нашого заняття.
Що ж таке прислівник як визначення? Частина мови означає ознаку дії, ознаку предмета або ознаку іншої ознаки. Що ж значить ці такі страшні слова ознака, ознака, ознака? Ознаку дії, тобто характеризує дія. Яка це дія? Зроблено швидко, зроблено гарно. Ознаку предмета, наприклад, котлета по-київськи, або ознаку іншої ознаки. Дуже швидко. Дуже – це ознака, і швидко – це ознака. Тобто ось такі, відповідає на питання, як, коли, для чого, чому, де, куди, скільки, звідки. В реченні найчастіше є обставиною, як член речення, може бути означенням, якщо ми говоримо котлета по-київськи, не котлета як, а котлета яка, але частина мови по-київськи буде прислівник, тому в реченні буде означення хвилястою лінією. І присудок, якщо ми говоримо про було душно. Так, було душно. Це присудок виступає тоді прислівник, коли це безособове. Було душно. Ми розуміємо, що ми відчуваємо це, але дія, підмет ніхто її не виконує. Дія відбувається сама по собі. Ось практичне завдання. Давайте спробуємо з вами. Щойно, що ми проговорили, позначає ознаку дії, ознаку предмета, ознаку ознаки. Працювати самовіддано. Що це може означати? Що характеризує прислівник самовіддано? Звичайно, дію, бо стоїть біля дієслова. Працювати як самовіддано. Широко розстилатися також позначає дію. Розстилатися як? Тобто ознаку дії. Тобто А. Приїхати надовго – знов ознака дії. Так, таємничо кружляючи. Отут уже у нас є. Хоча кружляючи, що це у нас? Це дієслово. Це діє, форма дієслова, діє прислівник. Ачі, ячі, учі, ючі, ши, вши. Минула наша тема. То ось ми якраз про те, що це характеризує дію, бо дієслово. Знов А. Ніколи не забувати. Не забувати коли? Ніколи. Так само А. Падіння звисока. Отут ми вже дивимось. Падіння – це іменник. Тобто це щось падіння яке? Тобто це характеризує як явище. Явище, предмет, воно дуже схоже. Надзвичайно весело. Тут варіант В. Надзвичайно весело. Надзвичайно – це ознака, весело – це ознака. Тому тут одна ознака підсилює іншу. Так далеко. Як далеко? Теж ознака ознаки. Зовсім інший. Зовсім інший.
Інший і зовсім – це ознака ознаки. Перекинутий догори. Перекинутий як? Перекинутий – це у нас дієприкметник, але в будь-якому разі це дієслово, це ознака дії, тобто А. І останнє низько навислий. Він низько навислий, навислий – це ознака ознаки, він є навислий, так, це прикметник. Але як навислий? Низько, ознаку ознаку, тобто В. Ось так, щоб ви розуміли хоча б, що значить це попереднє правило, яке ми з вами проглянули. У реченні прислівник найчастіше виконує різних видів обставин, місце, часу, способу дії, причини тощо, тому що це навіть можете записати так собі, зафіксувати. Прислівник дорівнює обставина. Тому що прислівник відповідає на питання як, де, коли, як частина мови, а вже як член речення, в реченні він є обставини. Так само може відповідати на питання як, де, коли, звідки, ну, тобто на ті самі питання. Рідше означень, лаваш по-грузинськи, котлета по-київськи, так, ми розуміємо, що якщо він стоїть біля іменника, то в реченні це означення, хоча частина мови прислівник. Зрідка частиною складеного присудку сонце є низенько, вечір є близенько. Підметом може бути одне сьогодні краще, ніж два завтра. Сьогодні це підмет, завтра це у нас так само підмет. Тому ось такі ось моменти. Але про члени речення будемо говорити вже коли вивчимо всі частини мови, тому що треба знати, яка це частина мови, а вже далі, які це члени речення. Ну і завершуємо наше заняття таким корисним відео. Я його вам раджу переглянути до наших наступних занять, тому що якраз тут розповідається, який прислівник був, як він виник в такої ролі казочки, але дуже-дуже цікаво про те, як зрозуміти, чому він схожий на прикметник. Так, не плутати прислівник-прикметник по назві, не плутати прислівник-прикметник за запитанням, бо прислівник – це як, а прикметник – це яка, який, яке. Ну і оце ознака ознаки, ознаки іншої ознаки, це те, що ви побачили щойно, щоб ви могли собі зафіксувати. Тому дякую вам за увагу. На цьому наш урок, перша частинка нашого уроку завершуємо. Ми дякуємо благодійному фонду Вадима Столара, що у нас є така можливість записувати ці уроки для вас, робити ці уроки для вас та разом покращувати нашу українську мову. Тому на все добре, па-па!